Будинок із битого посуду у містечку Лув'є у Франції екскурсії водять до оселі місцевого ткача. А Роберт Вассер на 50 років поспіль прикрашав свою оселю мозаїкою з битого посуду, райдужного фарфору, скла і мушлів. Спочатку чоловік під час ремонту оздобив кухонну мийку, а далі пішло-поїхало. Мозаїка з'явилася на стінах будинку, садових спорудах і навіть на собачій конурі. Наша дачниця Оля Пахар стільки горщиків іще не побила. Тому дачну мозаїку опановує у менших масштабах.
Роуд 66. Так мій сусіда по дачі підписав свій будинок. Або ось іще вулиця Гришина. Адже у дачному житті навіть звичайна табличка на будинку – це вже територія креативу. Долучаємося ми. Підпишемо будинок мозаїкою.
Вам маленький, а мне побольше.
Кожній пані по молотку, бо мозаїка починається із бранчі. Так називають биту плитку із гострими краями.
Так как у нас уже есть тема задумана, это номер дома, то есть нам нужно его нарисовать.
Ескіз накриваємо прозорим аракалом.
Чем у нас плавнее изгиб, тем мельче должны быть кусочки. Поэтому нам нужно их наколоть. Маленькие и красивые. Ставим на краешек, буквально заходим на 5 миллиметров на плитку.
Керамічну плитку щипаємо звичайним гвіздодером, а для скляної беремо спеціальні кусачки. Готові шматочки плитки викладаємо на липкий аракал.
Лицом вниз наш рисунок.
Тобто колір вниз, да?
Да, да.
Підошва нагору. Цифри зеленим, квіточки білим.
Фон, то есть у нас может быть из очень больших кусочков, маленьких, не имеет значения, главное выдержать край.
Основу щедро змащуємо густим будівельним клеєм і накриваємо нею зібрану мозаїку. Ти притискаєш трошки?
Да.
Цілковите висихання забирає близько доби, і лише тоді можна побачити результат. Шикарне співвідношення кольорів і як у нас цифри лягли.
У нас уже финишная прямая, нам нужно сделать рамочку.
Рамку збиваємо із дерев'яних рейок і фарбуємо у зелене, точно в тон цифрам. Далі традиційна для плитки біла затирка. Декоратор Люда Вакуленко задумала її трохи підфарбувати.
Да. Теперь проявляем наши цветочки, вытираем лишнюю краску.
Ну що, вулиця Садова, номер бачиш?
Да.
Приїжджайте в гості. Правий кут вгору.